Віктор Баранов, «До українців». Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, яка ще од байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить собі: воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво: ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Та хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити і хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами країна?